У Британії компанії масово почали переходити на чотириденний робочий тиждень із збереженням заробітної плати. Такі нововведення мають численні переваги, впевнені закордонні підприємці. Втім, в Україні таких змін скоро чекати не варто. Але давайте запитаємо хмельничан, чи хотіли б вони у майбутньому працювати чотири дні на тиждень.
Звичайно, щоб е, наші всі працівники мали трохи більше часу для себе, для якихось своїх е, занять, е, активностей і трошки відпочивали.
Я думаю, що це досить таки непогана ідея, тому що більшість е, батьків, в кого маленькі діти, вони зможуть більше часу приділяти вихованню та розвитку своїх дітей. І якщо це ще буде із збереженням тієї заробітної плати, яку ми маємо е, при п'ятиденному робочому дні, це взагалі буде супер. Це навпаки буде сприяти і кращій, думаю, демографічній ситуації, і краще буде сприяти вихованню нашого підростаючого покоління.
З однієї сторони, я все ж таки підтримую, тому що, на мою думку, стандартних вихідних субота і неділя трошки недостатньо для того, щоб відпочити. Е, ну, якби життя не закінчується на роботі, тому ну, все ж таки яке життя повинно бути.
Не знаю, що вам насчет цього сказати. Я поки що не працюю, то я не знаю. Ну, я думаю, що було би нормально також. Чотири дня працювати, два дня вдома. Яка різниця? Головне, щоб хорошо платили.
Звісно.
Чому?
Ну, як мінімум, набагато час, набагато більше часу буде для яких своїх справ, чим, ну, працюєш кожен день по вісім годин, а то і більше, і немає ні на що часу. А так хоча б буде.
Думаю, що ні.
Чому?
Е, Бо я думаю, що це йде до того, щоб просто потім як скоротити р- як це, штат робітників і роботів поставити.